Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Малята, сьогодні наша розмова піде про наших помічників. Автомобілі-помічники є будь-у якій роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі. Цей транспорт називають транспорт спеціального призначення. А про який автомобіль ми поговоримо більше? Відгадайте загадку.
Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно і біда людей обійде боком. Діти, ви здогадалися, як вона називається? Так, пожежна машина. Скажемо разом. Пожежна машина. За якими ознаками ви здогадались, що це пожежна машина? Вона червона, зі сходами, з номером сто один. Пожежна машина завжди червоного кольору, щоб її було видно здалеку. Червоний колір – колір тривоги, колір вогню. Як їде пожежна машина? Швидко чи повільно? Швидко. Повторимо разом. Пожежна машина їде швидко. Чому швидко? Тому що потрібно швидше загасити вогонь, врятувати людей. Коли машина їде по дорозі, її не тільки видно, але й чутно сирену. Як звучить сирена? У-у-у. Повторимо разом зі мною. У-у-у. Діти, як ви думаєте, які інструменти є в пожежній машині? Інструменти для гасіння пожежі: сокира, лопата, шланг, вогнегасник. Діти, як ви думаєте, а чому ж виникають пожежі? Так, багато пожеж від необережного поводження з вогнем. Вогонь дуже небезпечний. Він спочатку горить повільно, потім язики полум'я стають вище, сильніше і розпалюються дуже швидко. Щоб не було біди, треба добре знати правила. Зараз ми з вами повторимо правила для дітей і пограємо в гру добавлянку. Сірники не можна брати. Газ не можна запалювати. Праску не можна вмикати. В розетки пальці не можна вставляти. Пожежна машина від слова пожежа, а люди, які гасять пожежу, називають пожежники. Які повинні бути пожежники? Сміливі, сильні, спритні, мужні.
Малята, я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную за допомогою фарб передати, як працюють пожежники. Для роботи нам будуть потрібні фарби, аркуш паперу, склянка з водою, пензлики різної товщини, чорний фломастер та вологі серветки. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Ось ворота, ось замок, біля дому гірка. Там канава і місток, за парканом є садок. Починаємо працювати. В правій частині аркуша я малюю ялинку. Для цього набираю на пензлик зелену фарбу та малюю гілочки і стовбур. На долоньку нанесу фарбу жовтого та червоного кольорів. Це буде вогонь. Його, мабуть, забули загасити люди, що приходили на відпочинок. Залишаємо вертикальний відбиток долоні біля ялинки. Вогонь, який швидко розгорається, може нашкодити лісу та його мешканцям. Нам необхідні пожежники. Щоб намалювати пожежну машину, наносимо червону фарбу на долоньку та залишаємо горизонтальний відбиток долоні так, щоб великий палець був зверху. Для зручності переверніть малюнок та залиште відбиток долоні. Домальовуємо деталі пожежної машини.
Шлях звільни, бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай.
Щоб намалювати пожежників, наносимо фарбу на пальчики та залишаємо вертикальні відбитки. Домальовуємо дрібні деталі.
Пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, Вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди, мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить.
Ось такий малюнок намалювала я.
Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Пофантазуйте та створіть свій неповторний малюнок. Чекаю ваші роботи.